Сьогодні аналізуємо філософію мультсеріалу Аркейн. Найкращий кінопродукт по відеоіграм в історії, та й просто неймовірний витвір людини на всі 10 з 10. У цьому серіалі працює ідеально просто все: саунд-дизайн та музика, неймовірні кіноприйоми, візуал, який вражає кожним кадром, та, звичайно, дуже цікавий сюжет та персонажі, за якими дійсно цікаво спостерігати. І це не тільки моя думка, це найкращий прийнятий критиками і глядачами оригінальний серіал Netflix за всю його історію. Це підтверджують як рейтинги серіалу, так і безліч нагород. Якщо ви його раптом не дивилися, то обов'язково це зробіть. У цьому відео розглядаємо його основну філософську ідею, таку собі аркейн-діалектику, яка пронизує увесь серіал. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! У серіалі є два міста: Белтовер, місто, що розташоване на поверхні, прогресивне, квітуче, місто розвитку. Там проживають аристократи, науковці, ремісники, торгівці. Світле та гарне. Друге місто – це Заун. У нетрях цього міста проживають бідняки та злочинці. Темне, небезпечне, лихе. Звичайно, між двома містами є протистояння та формальне припинення вогню, яке порушується у першій серії. Поки тримаємо на олівці, є щось таке правильно раціональне, світле – це Белтовер, та щось таке містичне, загадкове, ніби неправильне, темне – Заун. Існують там Сілко та Вандер, два колись найкращих друга, які боролися за незалежність Зауну. Вандер такий правильний, раціональний, виважений, Сілко злий, підступний та таємний. Між ними виникає конфлікт, бо Вандер заключає цей мир, який Сілко не подобається. Ще раз записуємо, є щось таке правильне та раціональне – це Вандер, і щось таке містичне, підступне – це Сілко. Цей Вандер бере на виховання двох дівчат, Вай та Паундер. Вай сильна, правильна та виважена, продовження ніби Вандера, та Паундер таємнича, складна, яка потім переходить на сторону зла. Так, я знаю, що олівець починає розуміти, до чого я веду, але поки записуємо. Вай така правильна, існує Паундер така вся неправильна. Йдемо далі. У цьому світі існує магія та наука. Магію усі побоюються, вона заборонена, бо може зруйнувати увесь світ. Вона така таємнича, непізнана та складна. А є наука, символ Белтовера, як прояв раціоналістичного підходу. Так, я розумію, олівцю вже набридло трохи записувати, але от знову зрозуміємо цю двоякість, так? Магія та наука. Конфлікт між цією магією та наукою уособлюють у собі Хеймердингер та Джеймс. Хеймердингер ненавидить та боїться магії, не хоче, щоб хтось вивчав її та проводив експерименти, які можуть зруйнувати усе місто. А Джеймс навпаки хоче вивчати цю дивну та непізнану штуку, готовий порушити правила та звичаї, коли Хеймердингер навпаки ніколи не перейде за цю межу. Як ви могли помітити, автори Аркейн постійно використовують цю бінарність, так, цю опозицію. Давайте зараз назвемо це умовно світле та темне. Верхнє місто Белтовер, нижнє місто Заун. Вай – Паудер, Вандер – Сілко, Хеймердингер – Джеймс, наука, магія. І якщо що, це протиставлення, це тільки початок нашого аналізу. Уявіть, вони постійно нам показують ці опозиції, так, щось світле, щось темне, щось таке Просте, щось таке складне, щось таке зрозуміле та щось таке загадкове. І це є постійно, як у персонажах, так і у сюжеті, так і у візуальному навіть стилі. Вони постійно акцентують на цьому увагу, і це не може бути просто випадковістю. Я впевнений, що цю опозицію ми можемо побачити навіть у власному житті. У кожного є, знаєте, такий друг, зрозумілий, правильний, такий веселий, він завжди щось правильне таке робить. І є друзі такі більш закриті, потаємні, загадкові, собі щось там думають постійно і так далі. І це насправді відображається не тільки у нашому житті, але й, наприклад, у музиці. Наприклад, поки є зрозумілі, раціональні такі правильні бітли, на противагу їм завжди з'являються якісь таємничі, загадкові та неправильні Пінк Флойди. Поки є таке правильна, раціональна, ідеальна прям співачка Адель, завжди на противагу їй буде якась таємнича, дивна та типу неправильна співачка Білі Айліш. І найпростіше для мене зараз у масовій культурі ці опозиції відображені у персонажах Тора і Локі з кіновсесвіту Марвел. І погодьтеся, це найкраще відображення світу Аркейн. Тор — це Белтовер, Вай, Вандер, наука та Хеймердингер. Правильний, раціональний, мужній, діє напряму. Локі — це Заун, Джинкс, Сілко та магія. Таємничий, підступний, складний, темний. Причому на цьому етапі варто зрозуміти, що це не обов'язково відображення добра та зла. Що, типу, у нас так просто прийнято у нашій культурі, так, що стереотипно Тор – це щось хороше, Локі – це щось погане. Хоча насправді отаким от бути раціональним та дуболомним можна створювати таке ж саме зло, як робив його, наприклад, Танос. Так, він був дуже раціональним, він не користувався там усілякими хитрощами, ні, він мав якусь у собі мету, так, він її досягав методично, поступово, напряму. І насправді оце ось зло, нібито містичне, яке уособлює у собі Локі, може просто дуже хитрими шляхами досягати добра. Тому насправді автори Аркейн не намагаються показати, хто з цих сторін хороший та поганий. Вони намагаються проаналізувати, як ці світи можуть взаємодіяти між собою, як знайти спільну мову між Вай та Паудер. Це не питання цих двох персонажів, це питання, яке усе людство повинно вирішити. Щоб цього досягти, автори використовують діалектику. Діалектику у цьому відео ми будемо розглядати тільки як метод пізнання та якісь її базові основи. Не будемо лізти у філософію, у Гегеля і так далі. Я знаю, професійні філософи мене засміють за такі штуки, але мені здається, так буде зрозуміліше взагалі і корисніше для нашого аналізу. Як працює діалектика? Вона зазвичай працює за дуже простою схемою: це є теза, антитеза та синтез. Тобто береться якась теза, тобто думка, ідея, якийсь аргумент, і береться антитеза, тобто те, що їй буде опонувати. Вони зіштовхуються, і у процесі ніби боротьби цих двох ідей народжується щось нове, синтез. Тобто народжується певний вихід з якоїсь ситуації, думки і так далі. Тобто отак працює метод пізнання. Як, я не знаю, ми могли б спостерігати за якимось явищем та пізнавати його, так? Чи могли б ставити експеримент, наприклад, і спостерігати, що буде. Так і діалектика просто зіштовхує Певні дві опозиції і дивиться, що у цьому конфлікті буде відбуватися між ними. Діалектика – це метод, за яким дві ідеї ніби конфліктують, борються між собою, і у результаті цієї боротьби народжується певне рішення. Причому дуже важливо, що у процесі цієї діалектики народжуються інколи навіть хаотичні відповіді і на інші питання, формуються нові питання, думки і так далі. Це дійсно ніби промені у Гаррі Поттері зіштовхуються, і у місці їх зіштовхування відбувається народження нової ідеї. І разом з цим оці відгалуження можуть формувати і нові відповіді, так і нові питання. Це і роблять автори Аркейн. Ось навіщо їм ці опозиції, про які ми казали раніше. Вони беруть певні дві ідеї, так, Белтовер та Заун, Вай та Джинкс, та зіштовхують між собою, щоб подивитися, як ці ідеї будуть взагалі працювати між собою, які нові відповіді будуть народжувати чи ставити нові питання. Далі перейдемо до аналізу цих двох опозицій, цих двох ідей, що вони зіштовхують насправді. А перед цим дуже прошу підписатися на мій канал. Я розумію, що такі глибокі аналізи ще й з застосуванням філософії не будуть взагалі набирати популярності у масової аудиторії, тому мені дуже корисно знати, що такі відео взагалі хоча б комусь подобаються. Тому ваша підписка – це дійсно підтримка розумного, якісного українськомовного Ютубу. Дякую вам і поїхали далі. Тобто автори Arcane створюють дві певні опозиції. Ну, наприклад, щось таке світле та правильне, так, це Вай, і щось таке темне, загадкове, це Джинкс. Навіщо вони це роблять? Щоб, застосувавши діалектику, протиставити ці дві ідеї. Але що це насправді за ідеї? Як на мене, це протиставлення ідей модерну та постмодерну. Зараз дуже просто будемо з'ясовувати, що це таке. Модерн – це такий ансамбль різних наукових, філософських та культурних течій, який виник у епоху Відродження, умовно з 15 сторіччя і дотепер. Модерн – це відмова від традиційних релігійних цінностей, модерн – це ідея індивідуалізму, віра у розумну та раціональну людину. Це урбанізація, надання більшому значення саме міст, бетону, виробництву. Модерн – це те, що керується певними великими та серйозними ідеями демократії, свободи чи комунізму з нацизмом, там по-різному буває. Модерн – це віра у науковий розвиток та раціональність, що людина завдяки своїм знанням, силі думці зможе побудувати більш кращий світ. Модерн – це суспільство науки, суспільство заводів, виробництва. І дуже умовно можна сказати, що такий правильний, розумний, раціональний персонаж, який вірить у ідеали, це персонаж якраз епохи модерну. Белтовер – це місто модерну, воно вірить у капіталізм, у науковий розвиток, у прогрес. Таким чином і Вай та Вандер теж Персонажі модерну, вони більш-менш якось користуються своїм моральним компасом, намагаються вчиняти правильно, борються за якісь ідеї великі. Так, наприклад, Адель – це співачка модерну, дуже умовно, так, вона своїми навичками, скілами, постійною раціональною працею досягла цього успіху. Так і Тор – це теж персонаж модерний. А ось постмодерн та його філософія, постмодернізм – це така епоха, яка виникла на тлі розчарування людей у ідеях модерну, умовно після Другої світової війни. Коли ідеї модерну обіцяли, що завдяки науці, технологіям, знанням ми зможемо побудувати більш кращий світ, ця сама наука та раціональність була спрямована на виготовлення танків, ядерних бомб та сприймання людини як гвинтика у величезному механізмі зла. Модерн казав, що завдяки прогресу та раціональності ми побудуємо кращий світ. А насправді цей прогрес був напрямлений на створення ще більш прогресивної зброї, газових камер та конвеєрів по знищенню людей. Тобто ідея постмодерну – це ніби антитеза до ідеї модерну. Якщо модерн каже, що існує правда та добро, то постмодерн відповідає на це іронією, насмішкою та певною напівправдою чи постправдою, яка існує зараз. Ідеї постмодернізму – це ніби антитеза опозиції ідеям модерну. Тобто, якщо модерн каже, що існує правда, то постмодерн каже, що все відносно, правди не існує, у кожного вона своя. Якщо модерн каже, треба вчиняти добре, то постмодерн каже, а що таке добре? Ви своїм розумінням доброго зробили фашизми, які намагалися зробити добро для усіх за допомогою насильства. Тому добра так чи інакше не існує. І отак постійно на кожну тезу модерну, постмодерн висуває свою антитезу. Це насправді величезна тема, про неї можна говорити годинами взагалі, тому що це дві величезні епохи, їх протиставлення, це дуже важлива штука. Але зараз для розуміння серіалу я її, звичайно, дуже сильно спростив. Головне зрозуміти, що от модерн – це ніби якийсь там, знаєте, відмінник у класі, це щось правильне, розумне, він завжди знає, що йому робити. А постмодерн – це щось таке загадкове, таємне, незрозуміле. Він завжди ніби бореться з модерном, насміхається з нього. І на цих опозиціях, які постійно існують у нашому світі, і будується цей серіал. Як поєднати ці світи, які існують паралельно? Дивіться далі у відео, поки прошу ще раз підпишіться на мій канал, щоб його просто не загубити. Чесне слово, це буде останнє нагадування про підписатися. Підпишіться зараз і продовжимо далі. І ось чому Аркейн неймовірно глибокий витвір. Він за допомогою діалектики, зіштовхування двох ідей модерну та постмодерну, які існують і у нашому світі паралельно, намагається знайти вихід, чи хоча б поставити та відкрити це питання.
Що нам робити з цим? Серіал методично показує, що старі методи взаємодії не працюють. Він показує, що якщо умовний модерн у особі Вай буде повчати, кричати та не приймати Джинкс, постмодерн, то ми будемо тільки народжувати зло, що буде призводити до руйнування. Ми бачимо, як ця політика насилля, як фізичного, так і ідеологічного, економічного, буде просто створювати величезні міста типу Зауна, які будуть знищувати як себе, так і цей раціональний світ. Бо саме неприйняття Вай своєї сестри і робить її лихою. І ми бачимо, що кожного разу, коли модерн відповідає постмодерну, так, тобто це щось світле та зрозуміле чомусь загадковому, відповідає за допомогою сили та насильства, він породжує у цьому загадковому тільки зло, як і сталося з Вай та Джинкс. Що ж тоді робити? Може поєднати ці два світи? Джеймс у серіалі робить саме так. Він намагається поєднати магію, що уособлює у собі цей постмодерн, щось таємне, та науку, що уособлює у собі модерн. Але через це тільки створює руйнацію та призводить до ще більшого зла. Як на мене, тут автори намагалися пояснити, що намагатися просто примирити ці сторони та навіть поєднати їх насильно, без повного розуміння, не вийде. Це буде призводити тільки до нових вибухів та конфліктів. Та й просто розділитися і жити окремо нам теж не вийде. Бо так жили на початку серіалу, і автори показують, що так чи інакше будуть виникати конфлікти та ситуації, що знову зіштовхують ці дві ідеї, що буде призводити до нових конфліктів та війн. І так, ви все правильно зрозуміли, Аркейн не дає нам відповіді на це питання, і це ще одна причина вважати його шедевром, тому що автори показують нам різні сторони цього конфлікту та конфлікту міст, персонажів, сюжетів, історій, навіть візуальні конфлікти, і кажуть нам, що ми поки що, як людство, не випрацювало виходи з цього конфлікту, з цього положення речей, і нам потрібно краще над цим працювати. Вони показують, що ці два різні світи постійно знаходяться у діалектичній боротьбі і поки не знайшли для себе рішення. І саме тому цей серіал дуже важливий, він є ніби ще одним кроком у намаганні вирішити це питання. Він розуміє, що не зможе прямо остаточно вирішити його, знайти відповідь, бо усе людство цього зробити не може вже дуже-дуже довго, але ставить на меті ще раз нагадати нам про цей конфлікт, зняти ніби ці ідеї, які є у нашій культурі, у наших суспільствах, загорнути їх у неймовірно цікавий сюжет та картинку та продемонструвати нам з вами. І ось чому Аркейн – це шедевр, ось що роблять автори. Вони будують спочатку ці опозиції, так, чогось умовно світлого та темного, потім за допомогою методу діалектики зіштовхують ці ідеї І ще наділяють ці ідеї величезними фундаментальними сенсами, які існують у нашому людстві. Так, це протистояння модерну та постмодерну. Я розумію, це відео розривається від тих сенсів та таких складних слів, які в собі має. Але дійсно, щоб зрозуміти цей шедевр, це потрібно знати. На всі коментарі під відео на своєму каналі я відповідаю. Мені дійсно цікаво, що ви думаєте, що ви напишете, тому обов'язково їх пишіть. Якщо вам цікаво подивитися ще аналізи таких поп-культурних явищ, тут я аналізую, наприклад, Бетмена та Джокера взагалі, яким має бути Бетмен у сучасності. Чи можете подивитися відео, яке запропонує вам YouTube. Ось, підписуйтесь на канал, давайте будувати розумний YouTube разом.